В цьому відео запрошую вас побачити місце, де закінчується Європа і починається Атлантичний океан. Це Португалія, мис Cabo da Roca. Тут хвилі океану б'ються по скелястим схилам і надзвичайної краси узбережжя, яке викликає такі емоції, що я не відчувала ніколи в житті. Сьогодні проведемо цілий день в цьому прекрасному місці. Покажу маршрути, які тут є. Будемо спускатися по скелям вниз до пляжу. Тож приєднуйтесь до цієї цікавої подорожі. Від Лісабону нам їхати сорок кілометрів на машині. Я думаю, щоб потрапити в це місце, можна купити екскурсію, але ми приїхали своєю автівкою. Дороги тут вузенькі, треба їхати обережно. Проїздимо селище Колареш. Саме тут зупиняється багато туристів. Автівку тут можна залишити прямо біля дороги.
Всім привіт! Зараз знаходжусь на самій західній точці Євроазійського континенту.
Це мис Cabo da Roca.
А зараз будемо гуляти по цьому мису. Я вперше сьогодні бачу океан. Емоції просто переповнюють. Сьогодні спала десь чотири-п'ять годин, <laughs> ось так. Такий стан трошки сонний, але думаю, що зараз прокинусь від такої краси.
Тут такі класні квіти квікнуть. Я не знаю, вони ось і жовтенькі є, і такі розові, і вон білі. Боже, яка краса! І он він у всій красі, Атлантичний океан. Попереду бачимо маяк, зараз туди підемо. Ось так стоять тут автобудиночки, ще автівки різні. Популярне місце тут. Цей маяк був побудований у вісімнадцятому столітті і досі освітлює шлях кораблям. Він один із перших маяків в Португалії.
Тут завжди дме дуже сильний вітер. Бачимо вказівники маршрутів, по яким можна тут ходити. Поряд з маяком є крамничка, в якій можна придбати різні сувеніри. Зараз зайдемо, побачимо, що там. На ній табличка з координатами цього місця. Тут можна придбати собі ось такі сувеніри. Все в такому морському стилі. А ми йдемо далі. В цій частині вже бачимо багато людей. Сюди привозять туристів багато. І коли ти підходиш і бачиш це, просто подих перехоплює. Просто побачити і померти. Вау! Вітер дуже сильний тут. І людей багато. Прямо зноситься цю палку. А внизу такі хвилі. Просто жесть. Оце океан. сто сорок метрів вертикальних скель і внизу така міць. Прямо тут вам зроблять пінаколаду. А це пам'ятник, біля якого всі фотографуються, координати цього місця. На ньому написано: тут закінчується земля і починається океан. Вдалечині бачимо, прямо над водою літає гелікоптер. Від цих краєвидів просто неможливо відірватись. Зараз ми пішли від маяку ліворуч. Хочемо дослідити цю частину. Дуже важливо, щоб ходити тут, мати зручне взуття.
Яким же відчуваєш себе маленьким і слабким, коли бачиш цю міць океану і ці височенні скелі. Деякі туристи ось так заходять прямо на самий край. Тут здається, що ти зараз полетиш разом з вітром. Якщо б тут залишитись на декілька днів, можна було б походити по цим всім скелям, доріжкам, але за сьогодні ми всього не встигнемо. Зараз вже підемо в друге місце. Але спершу зайдемо вип'ємо кави. Кава смачна, але цей вид за вікном – це зовсім дещо. Зараз ми прийшли до того місця, де ми залишили машину. Тут ми побачили багато доріжок, будемо зараз йти тут. Ми вже десь годину гуляємо тут. Зразу пішли в той бік маяка, там скеляста така поверхня. Трохи полазили по скелям, як зазвичай у нас виходить. А зараз пішли в інший бік. Тут є такі доріжки, як начебто для туристичних маршрутів. І оце йдеш, і це море квітів. Це просто. І туди видно океан. <laughs> Боже, я не знаю, як пощастило, що тут опинилися. І як е, добре, що була така можливість побачити такі гарні місця. Край світу, край цивілізації. І ми тут. В тій частині доволі таки багато людей. А зараз ми прийшли, Боже, місце таке, що просто неможливо описати цю красу словами. Зараз отам підемо на тому краєчку, сядемо і будемо насолоджуватись цим видом.
Це просто фантастика. Я просто іду і кожну секунду навіть хочеться плакати від цього виду. Я не знаю, ми могли би, ми могли б сюди не потрапити, але якось так склалося, що щось сюди нас привело. Ми все ближче і ближче до цієї стихії. Боже, як тут хвилі б'ють. Боже, це якийсь рай. Хтось уявляв, що Атлантичний океан виглядає ось так? Я, наприклад, ні. Я думала, що він такий безмежний, такий суворий, може, але не думала, що ось так я його побачу. Що ось такі квіти тут є. Ми вже доволі далеченько відійшли від маяку. З кожної точки відкриваються свої краєвиди.
Мис розташований на Лісабонській тектонічній плиті. Постійні хвилі Атлантичного океану розбивали скелі і утворили такий рельєф. Також допомогли сильні вітри. Ось так природа створила цю красу для нас, щоб ми могли її милуватися.
Ось так сижу просто над прірвою, а понизу Атлантичний океан бушує своїми хвилями. Хочу передати вам цей момент. Якщо хтось буде в Португалії, то обов'язково сюди завітати. Місто просто нереальне місце.
Гуляючи зверху, ми побачили, що деякі люди спускаються вниз і подумали, що там є пляж. Зараз будемо йти донизу. Зразу кажу, що спускатись до пляжу непросто, це десь тридцять-сорок хвилин такої стежки, яка буде йти зразу по таких хащах, а потім ще будуть дуже складні моменти.
Ось так і ми тільки що спускалися по цій вірьовці. Звідтіля ми спустилися, і потім нам треба буде туди піднятися. Практично спустилися вниз. Ви погляньте на цей вид. Я ще такого ніколи не бачила. Хвилі просто. Он чоловік голий. Просто на пляжу. Дівчинка сидить в шпагаті. Зараз будемо тут відпочивати. Вже бачу, що тут дуже гарний пісочок м'якенький. Деякі люди сюди приходять з парасольками. Мабуть, тут залишаються на цілий день. Я не знаю, що зробило зі мною це місце. Я бігала, кричала, пищала. <laughs> У мене такі були емоції просто якісь нереальні.
Ось ми спустились вниз і зараз біля океану. Це щось просто фантастичне. Позаду мене оця скеля. В кадрі вона здається такою невеличкою, <laughs> але вона така доволі висока. А хвилі просто накатують. Ну, спробуємо, яка водичка в океані. Вже відчуваю, що прохолодна. Вау! Які хвилі! Носить! Холодно дуже!
В цьому місці, мені здається, тільки можливо займатися серфінгом, а так плавати нереально. Але деякі сміливці заходили на хвилі, там пригали, але я не ризикую ніколи. В таких місцях навіть і не хочеться нічого казати, просто спостерігати за цією красою.
А ось які різні по кольору скелі. І чорні місцями. Приблизно пару годин ми побули на цьому пляжі, просто гуляли між скелями, насолоджувались таким класним краєвидом. Сьогодні був надзвичайний день, який подарував мені стільки емоцій. Залишу ці відчуття у себе в серці надовго. Зараз вже будемо прощатися з цим місцем, бо треба ще підійматися знову на гору. Я надію, що мені вдалося передати атмосферу, міць океану. І вам сподобалось це відео, ви підтримаєте його лайком, коментарем. Обов'язково підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!